Вакуумний масажер. Перед нами зараз модель на 600 літрів. Це об'єм, а фізично в нього можна вмістити десь 300-400 кг, в залежності від того, який шматок м'яса. А відкривається дуже просто. Піднімається на себе, повертається, тут стоїть два зацепи і відкривається. Таким чином ми його завантажуємо, опускаємо нашу кришку і закриваємо. Вставляємо наш клапан, відкриваємо відкачку повітря. Це наш пульт керування, який ми маємо повісити його на стіну для того, щоб безпечно працювати. А при першому запуску ми маємо перевірити, під'єднати сюди патрубок, відкрити кран, включити вакуум. Якщо ми підключили неправильно нашу фазу, то не буде набирати він, відкачувати тиск і набирати непосередньо. Відкачує. Ну, тут він піднімається, я це мав на увазі. Запускаємо ми TUM REV, тобто в по часовій стрілці, проти часової стрілки можемо зупинити. Тут ми задаємо непосередньо на вакуумацію час, тобто це наш таймер. Ми забуваємо, допустимо, там 120 хвилин ми його масажуємо в одну сторону. Потім, ну, можна секунди, можна і хвилини поставити, тобто поставити більше.
120 секунд.
Потім на вивантаження, тобто скільки ми часу у нас займає операція вивантаження і нове завантаження. І таким чином постійно буде працювати автоматично. Єдине, що запуск буде повторно, це вакуум, тум, і він працює.
Скільки треба м'ясо, скільки буде вакуумуватися в середньому?
В середньому до години часу, в залежності від того, наскільки великі шматки.
Угу. Тобто це на 600 літрів, так?
600 літрів, 300-400 кг, в залежності від того, який шматок.
Угу. Можуть бути більше чи такі самі?
Є більше об'єми, до 1200 літрів, це фізично до 800 кг на одну машину. Саме максимальне це 1200, ну там вже дуже велика машина, краще брати дві там середні, тоді буде продуктивність вища.
Угу.
По машині машина дуже проста. Тут стоїть у нас електродвигун, який приводить в рух наш барабан. З тої сторони у нас стоїть вакуумний насос, який відкачує тиск.
Угу.
І треба буде час від часу звідси спускати конденсат. Тобто просто відкриваємо кран, заливаємо там в тару якусь і прибираємо каналізацію. Що ще?
Які типи м'яса можна тут вакуумувати?
Це може бути шашлик. Ну, якщо ми кажемо про вакуумацію, про саме, то це може бути більше його використовувати для маринування м'яса. Тобто, якщо нам треба замаринувати курку, свинину, телятину, то ми просто ріжемо на шматочки, завантажуємо всередину, заливаємо сюди розсол, і наше м'ясо дуже швидко готове для використання того ж самого шашлику.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про роботу в парі з ін'єктором, то призначення йде непосередньо для того, щоб А м'ясо, яке ми запускаємо на ін'єкцію, воно має свій розмір, має свою фактуру. Ми всередину <clears throat> запускаємо наш розсол, який фільтрується через наш барабан і подається на нове коло. І тим самим воно зразу подає сюди розсол. І для того, щоб розсол повністю був по фактурі м'яса, тобто був не в одній точці, не тут, не тут, а повністю по всьому, як правильно сказати?
У всій площині?
Да. По всій площині. Для того, щоб він був повністю, якби його було не видно. Тобто ми коли м'ясо розрізаємо, його буде не видно, тому що воно буде дуже сильно маленьким шаром. Таким чином ми отримуємо добавок до ваги і тим самим підвищуємо нашу рентабельність.
Угу. Угу.
Після того, як ми запустили наш ін'єктор, зробили 500 кг м'яса, завантажуємо його в вакуумний масажер, який дуже швидко відкривається. Тут у нас стоять лопатки саме для великих шматків м'яса, для того, щоб його правильно мішати і воно його вивантажувало. У нас є дві якби можливості. Ми можемо його обертати по часовій стрілці і проти часової стрілці. По часовій стрілці ми його обертаємо, коли ми вакуумуємо наше м'ясо. Коли ми його вивантажимо, ми його включаємо в ліву сторону.